Я в м'ясному терміналі, йдемо глядати ціни на м'ясо. Так, є перепілочка двісті вісімдесят гривень, бульйонка по сто п'ятдесят, бройлер сто сім гривень, потім ніжка сто десять, стегно сто тридцять п'ять, гомілка дев'яносто, філе куряче, до речі, подешевшало сто дев'яносто п'ять гривень, філе стегна по двісті п'ять гривень, шлуночки по вісімдесят, серце куряче сто двадцять, шийка по п'ятдесят п'ять, філе індика двісті вісімдесят, крило індиче сто сімдесят, гомілка індича сто шістдесят гривень. Так, корпус по сорок гривень, шийка індика по сто тридцять гривень, сім'янник по сто п'ятдесят, тридцять гривень це є ратички, п'ятдесят хвіст. Так, ще що є? Нирка свина по сорок п'ять гривень. Грудинка по сто вісімдесят, а полядовиця така триста сімдесят. Так, печінка волова сто тридцять, печінка свина шістдесят п'ять, фарш курячий сто сорок п'ять і сто шістдесят свиний. Так, легені свині сорок, печінка сто двадцять, а серце свине вісімдесят п'ять. А кролики? Добрий день. По двісті п'ятдесят за кілограм. Так, йдемо дивитися, телятинка. Добрий день. По чотириста вісімдесят п'ять. Шпондер сто вісімдесят п'ять. Сало грубе по двісті гривень. Ребро по двісті шістдесят.
По гуртовій ціні.
Все по гуртовій і на роздріб.
Цукерку на здачу.
<laughs> Лопатка по сто вісімдесят. І шинка є по сто вісімдесят. Є ще полядовиця по двісті тридцять п'ять гривень. Так, сало є по сто вісімдесят п'ять, ребра телячі по двісті п'ятдесят, лопатка теляча триста шістдесят, а шинка теляча по чотириста шістдесят, каре по чотириста вісімдесят, вирізка теляча по сімсот гривень. Стегно індика двісті тридцять, бульйонка домашня курка по сто сорок гривень. Стегно по сто дев'яносто вісім, філе куряче навіть є ось такими шматками по сто сімдесят п'ять гривень, стегно сто тридцять п'ять, гомілка вісімдесят п'ять, крильця по вісімдесят. Так, а по печінці яловича сто п'ятдесят, індича сто двадцять, куряча сто п'ятнадцять, а свина по шістдесят. Так, сало є тонке по вісімдесят і ось таке по сто дев'яносто, рулька по сто двадцять. Шия по двісті тридцять п'ять, полядовиця двісті десять, шинка сто вісімдесят і лопатка є по сто сімдесят п'ять, фарш по сто п'ятдесят, свиний.
Філе куряче подешевшало вже по сто дев'яносто п'ять гривень. Бачу другий раз вже. сімдесят дев'ять крило і четвертинка сімдесят дев'ять. Телятина є по чотириста сімдесят, галяшка по сто гривень. А шпондер в яку ціну буде? сто вісімдесят гривень, фарш свиний по сто п'ятдесят, сало домашнє є по двісті гривень. Так, що тут ще є? Лапка індика сто дев'яносто гривень. А що це таке є? А, селезінка. А селезінка в яку ціну? По тридцять п'ять. Крило по сто гривень, печінка сто п'ятнадцять, філешка сто дев'яносто п'ять, стегно є по сто тридцять, кури по дев'яносто дев'ять і четвертинка по вісімдесят п'ять. Підгорля є по сто і шпондер сто вісімдесят, лопатка сто сімдесят п'ять. І телятина є ще ось така по триста сімдесят. Є качка по двісті десять гривень. Шашлик готовий є по двісті п'ятдесят два гривні. Кістковий мозок по п'ятдесят, сало плюс спеції по двісті. І є ще ось такий рібай по, по шістсот п'ятдесят. До речі, може хтось шукає собі корм для тваринок по сорок гривень.